Цей слоган увікнить для себе Україну, це слоган. І коли почнеться тепло, і в містах українських почнуть роздягатися жінки, побачити таку красу. Це чудово.
Господи, допоможи. Пропало все. Нет! Сначала поставьте, у меня не то на суфлере.
Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене чи ні? Іди к йобаной матері. От все. Так чого не йдеш?
Відсутність цього закону протягом кількох років створювала шикарні умови для небаченої корупції та марнування народних грошей, гальмувала наведення порядку у сфері державних закупівель, позбавляла можливості зробити хоч щось корисне для держави. В країні сформувався цілий прошарок кровосісів бюджетних коштів.
Їдь на Донбас, герой. Їдь на Донбас. Скільки разів був на Донбасі? Ні разу, ні разу. Подивіться на цього мордатого героя. Вона... Чмо, блядь? Що, подонок?
Мордатий герой, то ти подонок.
Бачите? Біса йди поганяй, терористів іди поганяй. Терористів іди ганяй, а не Ляшка. Слухай, ти. Іди на Донбас, на Донбас, іди на Донбас, на Донбас, герой, на Донбас. Іди на Донбас, Сирун, на Донбас. Я кажу. Що я...
Бо в мене вже питали після деяких сенсаційних таких, знаєте, публікацій.
Чому підзабути традиційні українські цінності? Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Ви гірше Януковича, скотиняки!
Скажіть, це правда чи ні? Так, член «Батьківщини», правильно? Секретар Бориспільської міської ради, раніше засуджений, частина 3, 142 України, за розбій, поєднаний з причиненням тяжких тілесних ушкоджень. Ярослав Михайлович, це ви? Миколаївич, ви? Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти. Плохо чуєш мене?
Я вас спрашиваю, це ви? Вийдіть, будь ласка, будете на райадміністрації сидіти кричати.
Так я не в райадміністрації.
А мені все одно, де ти.
Цирк просто. Вони навіть не побудують, бо грошей нема. Люди приїхали, що ви грошей з бюджету хоч помогли.
Англійською exit.
Ви чуєте чи ні?
Exit.
Мову вилучити Симоненка з зали для того, щоб ним тут і не воняло, цим гнилим, продажним ФСБшним агентом. Коли ти, подонок, виходиш сюди, коли ти розказуєш, як ми убиваємо людей, ви їх убиваєте, ви розколюєте країну. Ви почули тут хоч одне слово засудження незаконного референдуму від комуністів? Ні, не почули, бо вони за завданням Росії розколюють нашу країну. Вони досі кажуть, що вони народні депутати. Шльондри ви продажні, проститутки ви політичні.